Вчителька сказала літери писати. Олівчик я дістала, та треба підстругати, а потім захотіла іще води попити, а потім свою чашку придумала помити. Як мила, замочила костюмчика нового. Пішла перевдягатись, побачила рудого. Цей кіт такий м'якенький, погладила ще трішки, а потім після нього погладила ще й кішку. Костюмчик я сухенький, теплесенький наділа, аж тут я пригадала, що я давно не їла. Голодною ж не сядеш ти літери писати. Тоді піду на кухню, візьму щось пожувати. Коти почули запах і теж поприбігали. Я їх нагодувала, щоб дуже не нявчали, а потім попросились коти на двір гуляти. Я двері їм відкрила та випустила з хати, а там біля порогу мій самокат скучає. Я трішки покатаюсь, поки дощу немає. А мама запитала: "Уроки вчила ти?" Ну як їх можна вчити, коли кругом коти?